Сьогодні я спекла домашній хліб по-новому. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. 400 мл теплої води, 8 грамів сухих дріжджів, 25 грамів живі дріжджі, 2 столові ложки цукру та 4 столові ложки борошна. Так залишаємо на 15 хвилин. Чайна ложка солі, 2 столові ложки рослинної олії та поступово додаємо борошно. Борошна пішло у мене 600 грам. Залишаємо наш хліб іще на 1 годину. Моє тісто вже підійшло, тепер формую хліб. Скручую його в формі рулетика та закріпляю. Сформувала свій хліб, зробила невеликі надрізи та поставила у пакет для випікання ще на 20 хвилин. Потім випікала при температурі 180 градусів 1 годину.